У цьому житті дуже важливо бути собою, тому залишайся з нами. Це «Гей-новини». Невідомі напали на книгарню «Сенс». Вони обклеїли її гомофобними листівками. Чоловіки у масках прийшли до книгарні, заблокували вхід, клеїли листівки та знімали це на камеру. Це налякало людей, які були всередині. Трапилося таке вже вдруге. До цього гомофоби зробили те ж саме у вересні. Нагадаю, книгарня «Сенс» відкрито підтримує ЛГБТ-людей.
В епоху нанотехнологій, діджиталізації і цифрового розвитку суспільства сумно зустрічати серед людей австралопітеків, що зупинили розвиток своїх комунікативних навичок на рівні захисту від хижаків і пошуку їжі. Після цього інциденту ми були вимушені написати заяву до поліції. Наразі триває слідство, результатів якого ми ще не отримали.
Але напали гомофоби не лише на книгарню «Сенс», а й на харківський ПрайдХаб. Обмалювали вікна й двері червоною фарбою, зобразили хрест та символ, що називається «Ідея нації». У ПрайдХабі вже написали заяву до поліції.
Ми наполягатимемо на встановленні осіб, які вчинили напади, та в разі їхнього неповноліття домагатимемося кваліфікації обох подій як їх втягнення у протиправну діяльність.
Скандал у світі дорослого кіно. Актор Остін Вулф сів до в'язниці. Він зберігав та розповсюджував заборонені відео із неповнолітніми. І наступні 19 років він проведе у тюрмі. 44-річний Остін Вулф був одним із найпопулярніших зірок дорослого кіно і виграв багато нагород в цій індустрії. Тільки у соцмережі X на актора було підписано 800 тисяч людей. Якщо над вами знущалися росіяни, це інформація для вас. В Україні сотні ЛГБТ-людей опинилися у такій самій ситуації. На жаль, українська влада, а саме Кабінет міністрів, досі не прийняли процедуру, як отримати відшкодування. Допомогти у цьому намагаються активісти та активістки. Наприклад, громадська організація «Прожектор» фіксує факти бездіяльності уряду і документує воєнні злочини. Тому якщо ви або ваші знайомі пережили окупацію, примусове утримання або будь-які приниження та насильство з боку росіян, повідомте ГО «Прожектор». Посилання шукай під цим відео.
Держава зволікає з виконанням закону, але ми не зупиняємося. Ми продовжуємо збирати свідчення для того, щоб кожна людина, яка постраждала від сексуального насильства або катування, була захищена та мала право на репарацію та на захист.
Весілля, від якого гудуть соцмережі. У Запоріжжі побралися двоє жінок. Їх звати Анастасія та Валерія. Одна працює лікаркою, а інша – фітнес-тренеркою. Дівчата познайомилися 2 роки тому і покохали одна одну. Потім заручилися і ось нарешті відіграли весілля. Відзначу, зараз в Україні офіційних шлюбів для ЛГБТ-людей немає. Але дівчат це не зупинило, і вони вирішили влаштувати символічну церемонію та покликали близьких та рідних людей. Тепер Анастасія та Валерія мріють про дитину.
Мати сприйняла спочатку дуже негативно. Тобто негативно, негативно. Ось ми з нею посварились, і десь рік ми Ну, спілкувалися, але раз на тиждень. І потім вона змирилася вже.
Мама, в принципі, нормально, как би так вона смирилась, можна сказати. Ось, а інші родичі, я знала, що можливо, це буде якось обговорюватись не в дуже доброму світі.
Актор Олександр Скарсгард, здається, зробив камінаут. Це сталося на прем'єрі його нового фільму. На фестивалі у Цюриху він презентував стрічку «Піліон». Вона про БДСМ стосунки між молодим хлопцем та старшим байкером. На червоній доріжці Скарсгард зробив неоднозначну заяву.
Для мене було важливо зіграти свою роль автентично. Я маю на увазі, зараз в мене дитина, але те, яким я був у минулому, з ким я був, чоловіки, жінки, дуже важливо, аби ця субкультура була показана як є.
Після цього фани припустили, що Скарсгард зробив камінаут, але офіційно актор це не прокоментував. Зараз він одружений та має дитину. А стрічка «Піліон» вийде у листопаді, хоча про українську прем'єру поки нічого не відомо. Кожна друга ЛГБТ-людина в Україні стикалася із дискримінацією на роботі. Через це багато хто змушені мовчати. І це не наче гра в хованки. Аби підсвітити проблему, організації «Сфера» та «КиївПрайд» зняли соціальний ролик і показали, як ЛГБТ-люди ховають своє життя від інших на роботі. У ролику знялися українці та українки у своїх робочих офісах, кабінетах та під час служби.
Ми вирішили показати не лише проблему, а й запропонувати певні рішення. Власне, ми створили чек-лист для роботодавців про те, як зробити інклюзивне робоче місце для ЛГБТК людей. Адже це не лише про права людини, це і про ефективність роботи бізнесу. Коли бізнес соціально відповідальний, відкритий, дружній до різноманіття, він працює краще і ефективніше.
Це дійсно дуже класний ролик, тому обов'язково його подивіться. Ми залишимо посилання на нього в інфобоксі. І це було останнє повідомлення випуску. Просто зараз на екрані список наших спонсорів та спонсорок. Ми вдячні нашим військовим, завдяки яким тримається український кордон. Побачимося вже зовсім скоро.